Усі ми любимо зиму за неповторну красу природи, за веселі зимові розваги, але найбільше ми любимо зиму за незабутні зимові свята, за їхню казковість та їхню чарівність. Тож давайте пригадаємо, які свята нам приносить зима. Мабуть, найочікуваніше свято всіх дітлахів – це Святий Миколай. У цей день всі чемні дітки отримують подарунки від Святого Миколая. Зазвичай Миколай кладе свої гостинці під подушку. Але також можна знайти їх і в чобітках. Напередодні свята Нового року діти прикрашають ялинку. Новий рік – це веселе свято. Дітки одягають новорічні костюми, танцюють, співають, грають в різні ігри, а також водять хоровод довкола ялинки. А коли настає Новий рік, під святковою ялинкою діти знаходять подарунки, про які вони так мріяли. Різдво – це родинне свято, а починається воно зі свят вечора. Зазвичай на святвечір готують 12 пісних страв. Головною стравою є кутя. У цей вечір вся родина збирається за одним столом. Коли настає Різдво, то дорослі і діти йдуть колядувати. Від святкових колядок і від золотої зірки, яку колядники здіймають високо над головами, здається, стає яснішими на цілому світі. Напередодні свята Старого Нового року настає щедрий вечір. У цей вечір діти ватагами ходять щедрувати, а люди їх радо зустрічають і обдаровують гостинцями. А вранці на свято Святого Василя бігають посівальники, засівають житом пшеницею на радість людям, на добро, на врожай, славлять господарів і вітають їх з настанням Старого Нового року.
Ось такі свята приносить нам зима. Тому її ще називають святкова зима. У цей час часто люди ходять один к одному в гості, дарують та отримують подарунки. Зимові свята дарують нам радість, затишок і багато тепла.